Добрий день, друзі. І ще один тракторець на черзі. Це John Deere сімдесят сім десять дві тисячі першого року випуску. сто сімдесят кінських сил, сто сімдесят сто вісімдесят. В суперовому, просто в суперовому класному стані. Незважаючи на його роки, досить гарно збережений, як і візуально, так і технічно. От ним тільки що проїхався, досить гарно їде, працює ідеально, мотор, коробочка, все ідеально працює. Гума тут гарна, чотириста двадцять вісімдесят п'ять ер тридцять. Goodyear, ззаді теж Goodyear, п'ятсот двадцять вісімдесят п'ять. Трактор в оригіналі не фарбований, все рідне. Жодна деталь. В даному тракторі жодна деталь не фарбована. З передньою навіскою та з переднім вал відбора мощності. Передній ВОМ є. Звичайна топ, паливна. Тут вже стоїть двигун сім і шість літра об'єма. Це американська версія. Вон управління навісочкою ззовні. Нічого тут не розбите взагалі. Взагалі вся навіска, немає люфту. Все гарно працює. Тракторець французький. Мені незручно знімати і разом показувати вам, знімати ці щиточки, щоб показати було. Ну тут взагалі, дивіться, тут стан суперовий. Тут взагалі без нарікань. Дивіться, салончик ідеальний. Нічого не взагалі не потерто. Все чистенько. Коробка тут іде Power Shift старого зразка. Вона не є повністю автоматична, вона, можна сказати, напів автоматична. вісім тисяч сто шістдесят вісім мотогодин оригінальних першого кругу. І ще в цьому тракторі є компресор пневмо. Звісно, кондиціонер, управління ВОМом.
Дивіться, з дві тисячі першого року ще циферки не стерти. Таке відчуття, що дуже мало працював навіскою. Ну, трактор дуже гарний. А їхати ним досить просто. сім передач, виходить, взад і дев'ятнадцять передач вперед. От я включив передачу і їдемо ми взад. Ну, так же само і вперед.